Оцінюю смішні рандомні звички цієї маминої черешні. І перше: дере будь-який папір по всій хаті. Що ви бачите перед собою? Це була 1000 гривень. По такій же логіці в хаті не має бути туалетного паперу. Тут він, типу, соромиться, бо я на нього дивлюся. Але тут я відійшла на 5 хвилин. Оцінюю на 0 з 10. Кіт явно хоче, щоб у всіх були грязні жопи. Або дуже турбується про новий рік і робить наперед штучний сніг. Друге, ви зараз офігієте. Мій кіт обожає дивитися телевізор. Просто включаєте телек, і через 5 минут він вже тут як тут. Це, знаєте, оцей мем: "Ти можеш не впізнати мене в наступному житті, але знаки точно будуть". Признавайтесь, хто узнав свого батю. Оцінюю на 100 з 10. Я не народжувала, а в мене вже є компаньйон дивитися серіали. Далі мій кіт на дух не переносить закриті двері. Як тільки ви їх закриєте, ждіть концерт під ними. І якщо ви думаєте, типу, чого ти не візьмеш його з собою? В обратну сторону теж концерт. 3 з 10, я не можу жити з постійно відкритими дверима. Далі мій кіт капець як перебирає харчами. Ізвініть, ну це ж ми його на мусорці знайшли, він себе там не знайшов. І єдине, що їсть його гурманська душа, це натуральний беззерновий корм з цілісними шматочками добірного м'яса. Це я про німецькі консерви Міа Мор. 10 з 10, ну гурман, що скажеш. Але консерви реально з класним складом і коштують не так дорого, як звучать. Купляю їх в зообонусі, і маленька баночка близько 100 гривень. Ну і розказуйте, які звички є в ваших пушистих.